Стосовно тих цін, які, е, ви говорите, у нас вони такі середні по ринку. Ну, в принципі, тут, тут же не складно взяти калькулятор і трішки понажимати клавіші. Ну, да, ви знаєте, підтверджую, морква е, за кілограм тридцять вісім гривень. Я от взяв, відкрив метро п'ятнадцять п'ятдесят. тридцять вісім і п'ятнадцять п'ятдесят. Співпадає. Цибуля е, ріпчата шістнадцять шістдесят в метра, у вас вона по сорок дві гривні. Ну, так само співпадає. І так, в принципі, фактично по е, всім продуктам харчування. Тому е, я не знаю, що, до чого призведе прийняття чи не прийняття цього рішення сьогодні, я за нього голосувати не буду. Але я ще раз закликаю все-таки терміново провести службове розслідування, а е, для засобів масової інформації просто надати довідку. Е, із всіх підприємств-постачальників дев'яносто дев'ять відсотків чи дев'яносто вісім відсотків це постачальник Сергієнка. От просто, щоб ми розуміли. Бо ви ж тут розказуєте нам про те, як ви аналізуєте ринок, як ви там різні, е, різних постачальників берете. От я просто для журналістів, вони тут є. Ви візьміть це на контроль і подивіться, в якому там відсотку, е, чи сам Сергієнко, чи афільовані до нього е, підприємства. Тому, е, ну, Катерина, з цим треба закінчувати, тому що так, е, ну, ми, ми щось змінюємо, міський голова пішов за корупцію в небуття, а такі е, от керівники, горе-керівники, як е, пані Гарбар, залишаються на своєму місці і знову продовжують ті закупівлі, які, ну, очевидно, наносять шкоду нашому міському бюджету і територіальній громаді. Дякую.